За сто п'ятдесят тисяч доларів в селі Татарові ти можеш стати власником будинка, площа якого буде п'ятдесят метрів квадратних, п'ять сотих землі. В цю ціну буде входити е, повністю ремонт, меблі, техніка, заїжджаєш і живеш. Е, скважина, септик, світло, все в цю ціну буде входити. І подивись, який буде класний краєвид з твого будиночка. Ось така красота. Це село Татарів, п'ятнадцять кілометрів від Буковеля. Але мова йде не про цей будинок, а про те, що поруч у нас є фундамент, що ось тут може бути твій будинок. Такий самий, як ось цей будинок, може бути в тебе ось на такій даній локації. Плюс в цю ціну ще входить е, те приміщення, де ви собі зможете зберігати всі потрібні речі. І давайте заходимо на фундамент і подивимося, який буде краєвид з вашого будиночка. А краєвид буде просто нереальний. Ось такий буде краєвид з будиночка, хто купить ось тут будинок. Класно, що це в нас буде котеджне містечко закритого типу. Тобто тут не буде лишніх людей. Плюс тут буде в нас великий басейн, спа-зона. Тобто це буде таке круте котеджне закрите містечко з басейном, спа. І ви собі можете будете тут жити. Реально топова локація, одна із топових. І ось фундамент вже під будинок. Тому, якщо тебе зацікавило, номерочок під відео, телефонуєш і ми тобі допоможемо стати власником твого будиночка.